Всім привіт! Сьогодні на розпакуванні у нас буде посилка з інтернет-магазину Веснодар. Замовив 4 різних сорти картоплі по 3 кг. Вага посилки 12 кг, доставка 112. Використав промокод на Укрпошті від Київстар на знижку 50%, вийшло 61 гривень за доставку. Думаю, нормально. Посилка трошки пошкоджена, але вроді би так все нормально. Побачимо, що там всередині. Вже й не пам'ятаю, які сорти замовляв. Так, що у нас тут перше? Перша Ліллі. 3 кілограми. Виробник Солана, рік врожаю 2023. Ось так виглядає насіння. Далі в нас іде Бельмонда. Теж 3 кілограми. Солана, перша репродукція. Виглядає ось так. Ну, теж насіння нормальне. Так, далі у нас іде Санібель Еліта. Виробник Україна. Теж 3 кілограми. Ну, тут дуже велика якби картопля, більш схожа вже на велику, а не на насінневу. Тому так. І остання у нас Гранада. Виробник Солана, Німеччина. Рік врожаю 23. Теж 3 кілограми. Перша репродукція. Ось так вона виглядає продовговасто. Ну, ось така вийшла розпаковка. Вроді би все нормально, все ціле, все доїхало. Будемо висаджувати та сподіватись на гарний урожай.